Олег Скрипка під сраку років вирішив виховувати жінок. Жінки, коротше, ви неправильно живете.
Європейські жінки, вони фемі-, феміністичні. А фемінізм – це є жіночий егоїзм. Насправді є певна ієрархія і є якби самоповага і повага до партнера. От і е, оцей е, фемінізм, фемінізм дійсно є там самоповага у жінок до себе і немає поваги до чоловіка.
Борешся за свої права і свободи? Є б ти егоїстка, взагалі про партнера не думаєш. Може тобі ще дати право голосу та можливість обирати роботу?
І оце погане виховання жінок, він насправді в світі, в світі воно панує. І в Україні оці інстасамки – це просто погана пова-, погане виховання жінок. Вони просто не виховані. Але не всі, вони просто не ведуть. Це знову ж таки, знову ж таки, ота жінка, золота жінка, вона там, там є на дні, це золото, воно є, її от треба дістати і треба сказати, українська жінка є оце.
Хочеш знайти жінку? Шукай її на дні, вона десь там. А все решту не трогай, боже збав, ти шо, воно заразне якесь, фу бля.
І жінка мусить бути особистістю, і в боротьбі за особистість жінки е, треба не втратити, не, не втратити в гарному розумінні е, патріархат.
Ти особистість? Не забувай, завдяки кому це все. Не забувай, хто твій татко.
Ну, це є зовнішня сторона родини, де, де за зовнішній світ відповідає чоловік, грубо кажучи, ногу мамонта чоловік мусить принести додому, але жінка, вона мусить впорядкувати, впорядкувати внутрішній світ, хату і, і, при, і приготувати ту ногу мамонта.
Зі Угу. І ти туди вже не лізь.
Коли вже цього мамонта заціпить? Чи це підбірка пізд думок з будуна? Сталося страшне. Розпалась найвідоміша екранна пара. Арестович пішов від Фейгіна. Ефірів з Фейгінем більше не буде. Спочатку раптом полетіли скарги на авторські права, які стали приходити на мій канал з його. Потім почалось його скиглення про перетікання переглядів до мене. Потім спроби шантажу. Потім мені потрібна пауза на подумати, яку він взяв як творчу відпустку. О, як цікаво. До речі, у мене є унікальні кадри їх персональної сварки.
Он писюн показывал. Я не показывал.
А я сейчас вам покажу.
Як же мені подобається іронія цього всього. Уявляєте, Арестовича кинув його улюблений русський. І ще трішки він буде його розчеловічувати. Я не збирався виходити з процесу заради вас, шановні глядачі. Не дивлячись на всю його нудність, адже як ведучий Фейгін нуль. Одні й ті ж питання сімнадцять місяців підряд без всілякої спроби переналаштуватися. Як це тобі неделікатно сказати, щоб ти це зрозумів? В ваших стрімах що то хуйня, що це хуйня. Але після того, що він взявся виконувати, підтримувати з ним стосунки просто гидую. Зараз десь самотній Арестович страждає в душі.
Сергій Бабкін гастролює з гуртом «П'ятниця» по США та волає російськомовні пісні. В інстаграмі з'явилось відео, де гурт співає «Солдат, забитий Богом страны». На захист гурту стала менеджер гурту Сніжана Бабкіна. Як б неочікувано. Заявонька. Гурт «П'ятниця» і творчість Бабкіна – різні творчості. Пісні «Солдат П'ятниця» і «Солдат Бабкіна» – різні пісні. Типу б зовсім різні люди виконують. Гурту «П'ятниця» двадцять три роки, дев'яносто відсотків пісень російською. Ну ця хуйня взагалі звучить як вирок, а не аргумент. В хлопців немає часу виправдовуватись перед вами гімном, тому що свій час вони проводять з користю для зе ес у. Просто під інструкція, як не нести відповідальність. Прикривайтесь волонтерством, а щоб не прилетіло, просто не повертайтесь в країну. Юрасік Горбунов дав інтерв'ю про своє складне життя. Дивимось.
У двадцять п'ятому році взагалі не буде українського кіна в прокаті.
Так? Тому що що зараз відбувається? Е, хейтять конкурси, е, ви не повинні знімати, все повинно йти, навіть те, що не може йти на армію, повинно йти. Я згоден, ми зараз все повинні зробити для того, щоб перемагав головний фронт. І інакших фронтів немає. Це однозначно, і з цим ніхто не буде сперечатися. Тільки головний є фронт, і все повинно йти туди. Але якщо є кошти, які повинні йти на кіно, це кіно повинно зніматися. І комедія в тому числі.
От тут я не згоден, комедії реально до хрена. Остання з моїх улюблених – це чотириста мільйонів гривень на кіно під час війни. Смішно до смерті.
А як вам здається, чому в суспільстві таке негативне ставлення до Олександра Ткаченка?
Але це, ну, теж мені важко сказати, а чому зараз в мене, здавалося б, я нічого такого не робив, за що зараз отримати такий хейт? Чому так? І на твою дружину, особливо на твоїх дітей. Вже ж вони точно нічого вам не зробили. Чому так? Ну, от так.
Чому Ткаченко? Та мені похуй на нього. Головне, до чого тут я? До чого тут Катя і діти? Ну добре, Катя і діти. Головне, до чого тут я?
Ну, я не знаю.
А ви чекаєте вибачень після того, як вийде ваш серіал?
Ні, не чекаю.
Ні, не чекаю, я вимагаю. Ну може не перед Катєю і дітьми, але переді мною можна було б.
Я розумію, що спрацювало тригером е, такого е, е, громадської думки. Я розумію, чому були включені певні політичні сили, які підключили ботів, і їх там були тисячі. Е, Я це все прекрасно розумію, але ну, маємо те, що маємо, маємо з цього виходити і далі.
Певні політичні сили, ви на когось натякаєте зараз?
І я ні на кого не натякаю, я сказав ті слова, які сказав.
Але побачу Порошенка, я з ним, бля, побалакаю. Я йому, бля, покажу, у кого тут більший ключ. Алекс Топольський, учасник шоу «Холостяк дванадцять», назва ніби з експедиції на Марс. Так от Алекс після року ведення інстаграму українською здався і заявив, що тепер буде вести російською. Мені в цілому зручніше так. Я себе почуваю вільніше, коли висловлююсь та формулюю думки російською. Адже більшу частину свого життя говорив російською. За таким самим принципом Алекс Топольський срав під себе до двох років, а потім подумав, а нахрена щось змінювати? Я більшу частину свого життя клав під себе, мені так зручніше. Я так почуваю себе вільною людиною. Як би я не любив українську, доносити свої думки нею дуже важко. Як би я не любив думати, але це досить важко. А іноді навіть боляче. Ай.
На Арестовича нарешті написали заяву до С Б У за виправдовування війни. Це може бути гарна історія.
Главное, главное, что мы сделали, главное, что мы сделали, это когда позволили себе расчеловечить россиян. Это главная наша ошибка. Сначала мы держались, а потом
А потім прийшла свідомість, що це ні разу не люди, і що їх треба пиздить, а пиздить треба ломом.
мы
Ну рожай вже, чи ти хочеш втихаря пукнуть? Так для того треба кашляти.
дали среднему россиянину, мобилизованному россиянину, не кадровому военному, именно мобилизованному, которые сейчас составляют костяк армии, дали отличную мотивацию воевать.
Які ми погані. Може, взагалі не треба було захищатися, і війна сама по собі розсмокталася, ну просто не було б мотивації.
У меня считают животным, мою жену считают животным, моих детей считают животными, моих родителей считают животными. Нас все считают рабами, животными, там, я не знаю, маньяками, психами, придурками и так далее, и так далее. Ну так а что, как бы с вами делать после этого, друзья мои?
А типу не під тим приводом у дві тисячі чотирнадцятому році вони з'явились на Донбасі. А типу не під тим приводом двадцять четвертого лютого вони влаштували нам повномасштабне вторгнення. Чи ти думаєш, ми все забули? Ти кого хочеш наїбать? Петро Порошенко забезпечує країну податками, робочими місцями і відосиками на YouTube.
Під час війни кожне робоче місце – це принципове завдання для того, щоб завантажити людей роботою раз, забезпечити їм достойний рівень оплати праці, забезпечити сплату податків в місцевий і в державний бюджет і забезпечити незламність України і української економіки.
Коротше, все, що є в країні, створив я. Є робота, то я. Є податки, то я. Хтось зіпсував повітря.
Ми повністю фінансуємо парми і лазня-пральні комплекси і збираємося надати вам додаткові замовлення, щоб розширити виробництво.
А, як я вам? Ну скажіть, що я молодець. Петро, ти молодець. А хто у нас хороший хлопчик? А це Петро. Так ти хороший хлопчик, ти хороший хлопчик у нас Петро.
Зараз ви робите вісім, думаю, що вийдете на рубіж дванадцять.
Окей, мужик, тільки в нас тут роботи до сраки, а ти тут припер з журналістами, камерами. Не міг по телефону сказати.
Ничего особо не интересно, но при этом ощущение, что я что-то упускаю. Что делать?
Та я хуй знаю, самота ж хуй.